Добрий вечір. Сьогодні я покажу, як зробити дерево на День Святого Валентина. Ну, як на відкрите дерево таке з сердечками, як на, в общем, откритку. Нам знадобиться ось така заготовка картонна, на якій намалювала я дерево. Тут, як бачите, я вже трошечки провела дерево, намалювала вже трошки. Ну, от, приблизно так. І тепер я розкажу, що нам ще потрібно. Нам знадобляться такі бусинки, всякі стразики, знадобиться контур і клей, щоб приклеїти ті бусинки. Більше нічого не знадобиться. Принаймні. І ось так ми до кінця витягуємо рожевий контур і до кінця стовбура дерева проводимо. Ось я провела до кінця. Тепер ми візьмемо інший колір. Я буду використовувати оранжевий. Зараз я достану ось він. І наведемо наші ось ці гілочки, ті, що покрутили. Ось я навела. Тепер нам потрібно приклеїти бусинки. Клеїти ми будемо, я думаю, прямо на, поки воно не засохло наш контур. Ось він гарно клеїть. І ось так от по дереву ми розклеюємо бусинки. Ось так. Ну, і так по всьому дереву. Ось я обклеїла дерево бусинками. Далі ми за допомогою олівця маємо намалювати ось тут, ось подивіться, тут такі сердечки. Ось. Хоп. І тут так само. І так намалювати олівцем і обвести жовтим і червоним контуром наше творіння. Ось все. Наше дерево закінчене. До побачення.